Ви подивіться на цей флокс. Це просто безподобний колір. Ну, просто нема слів. Подивіться. Я вже розказувала про цей флокс, що я його побачила у сусідки, ну кажу все, не можу. Поділіться зі мною цією квіткою, цим кольором. Колір просто сказка. Хто любить і знає, той просто буде в захваті від цих кольорів. Як я вирощую, що я роблю? Ну, звісно, що якщо тільки посадили, треба зрізати квітування. Якщо ви взяли, відкопали собі цей кущик або стеблину. Значить, зрізали, залишили ось таку і поливаєте обов'язково зволоження, підживлення. Підживлення після пересадки або висадки я роблю через 2 тижні. Зразу, як я пересадила, можна дати антистресові, такі як циркон або епін, щоб рослинка добре пережила стрес. От. І тоді, звісно, що вже якщо ви це робите на осінь, у вас вона не заквітує, заквітує вже наступного року. От. Я коли ось цю купляла, так само цей колір наближений до того, що я тільки що показувала, але це вища, та нижча, ця вища. Але колір теж, ну, дуже, дуже безподобний. Боже, це така ніжність, така класна квітка, що просто не можна нею не налюбуватися. От, то коли я оцю купляла, я купила одну стеблину у жіночки. От, то звісно, що я її обрізала, як я вже сказала тільки що, удобрювала через 2 тижні або нітроамофоскою, ну, любим добривом 20-20-20. От. І вона, дивіться, у мене вже в цьому році дала 3 отаких стебла. А була одна одненька. От, тому робіть це, не бійтеся. Але обов'язково не залишайте. Шкода, дуже шкода її обрізати, коли купуєш з квіточками. Але якщо не обрізати, вона буде дуже стресувати, дуже важко приживатись і буде важко цю масу витягувати. Тому можете втратити навіть саджанець. Тому не вагайтесь, якщо ви Ну, звісно, що якщо це не перевалка, а іменно корінь голий, то треба обов'язково буде зрізати квіточку. Дивіться, ось вона відквітує, я ось це зріжу. Бачите, ось тут вже йдуть нові. Новенькі, новенькі, і вона ще буде квітувати довго. Боже, безподобний цей колір. Просто клас. А в композиції, ось дивіться, рожевий, тут ще білу, просто супер буде в композиції. Фіолетова, бордова, червона, в кого яка є. Якщо це буде все в композиції, і так вона дуже добре виглядає, дивіться, у мене відквітував піон, зараз квітує ця флокс, потім заквітує канна. Тут теж були піони, квітували. Там знову канна, там флокс, там гортензія. Як я собі роблю ось таку клумбу довгого квітування. А восени буде ось хризантема мультифлора. Зараз вона поки що виглядає як зелена маса, а восени буде просто квітка на всі 100, на мільйон. Ось це Еріка. Це вона в мене квітувала, сама перша квітка, яка квітує. Це взагалі клас. Вона у мене малинового кольору. Це почвопокровник. Крута квітка. Я її теж розмножую, пересаджую, маю вже трохи більше її. У мене там в іншому місці теж декілька кущиків розростаються. От. Так що ось така ідея. А флокс просто супер колір. Ще хочу таку червону, червону, червону просто. Такий насичений червоний колір. Сподіваюсь, що я її знайду. Всім гарного перегляду і підписуйтесь на канал.